Курячий кліщ, пероїд та інші зовнішні паразити мають здатність виживати аж до морозів. Вони перестають бути активними лише при сильному холоді від п'яти до десяти градусів мінус. Але якщо ви опалюєте курник, для них це не проблема, і вони продовжують атакувати ваших курей навіть узимку. Тому захист потрібен цілий рік. Для цього є комплекс засобів: свіжий курник плюс дезінфекція для сухості та захисту підстилки. Порошком необхідно просипати сідала, гнізда, підлогу та всі закутки. Свіжий курник без дезінфекції для обробки птиці. Нанесіть невелику кількість під пір'я. Діє порошок вже з перших секунд, а також пилова ванна, яку кури використовують самостійно для очищення пір'я та захисту від паразитів. Регулярне застосування цього набору створює умови, в яких паразити не мають шансів, а ваші кури залишаються здоровими і продуктивними у будь-яку пору року. Замовити набір ви можете на сайті виробника з безкоштовною доставкою.